Вітаю, друзі. У американців є така приказка: якщо щось ходить як качка, якщо щось крякає як качка, якщо щось виглядає як качка, то це і є качка. Так само з Мар'яною Безуглою. Якщо Мар'яна відкриває рота, то вона бреше. Якщо Мар'яна пише допис, то вона бреше. Якщо Мар'яна кричить «Гевалт», то вона бреше. Бреше завжди. По команді своїх господарів та ляльководів. Чия лялька Мар'яна? Зараз поговоримо про це. Але давайте я на двох кейсах покажу вам, як Мар'яна бере трохи правди, додає багато брехні, маніпулює і обрехує генералітет військових Збройні Сили України. І подумайте, на кого працює Мар'яна, якщо фактично після її брехливих заяв йде дискредитація Збройних сил України. А вона займається цим доволі системно. Дивіться, це дуже цікавий нагрудний знак. Це знак, який започаткував головком Сирський. В нього є бажання залишити слід в історії. І поки зі звільненням території не дуже виходить, то він хоче, якщо не в історії, то залишити пам'ять про себе хоча б в нагородах. І тому зараз з'явився оцей щит переможця з Барсом. Я навіть не буду запитувати, чому Сирський започаткував саме щит переможця. Ну, вже перемогли, мабуть. Але Барсом чому? Ну, тому що його позивний Барс. В Генштабі, до речі, регочуть цього і кажуть, що хоч добре, що в нього позивний не Чизкейк чи Барін, бо значно важче було візуалізувати. Але в армії з начальником не сперечаються і мовчки спостерігають, як Олександр Станіславович підіймає свою самооцінку за рахунок запровадження таких нагород. Ну, жартують про те, до речі, кого ж першого нагородять цим Барсіком. От є опис його, саме це Барс. Так от, кого ж першого нагородять Барсіком? І, до речі, чи буде Барсік тільки срібний, чи буде Барсік золотий, чи буде Барсік з смарагдовими очами, і чи може нашого смарагдового нагородять першим. Але це тільки початок цієї історії. Тут найцікавіше, коли я про це оприлюднив, до речі, мені прислали варіант, який Сирському підійшов би трохи більше. Поки цього немає, ну що ж, почекаємо, може це буде новий нагородний знак нашого головкома. Так от, як тільки я повідомив про це, Мар'яша Безугла зразу ж започаткувала нову історію. Вона почала розповідати, що не все так, як ми всі думаємо. Поясню, що вона писала.
Подробиці про знак Барса. Сирський розформував цілий відділ геральдики, оскільки ті відмовлялися створювати для нього цей знак, та ще й у сріблі. Він витратив купу часу на розгляд варіантів, загалом переглянув 67 ескізів, ба більше, він наказав виготовити монету з цим символом. У одного є час на дисертацію та книги, у другого на увічнення себе коханого в сріблі, як пороблено. Я відверто не знаю, що більше зачепило Мар'яну, може те, що срібло, а нечисть від срібла аж шкварчить. В мене претензії до Сирського про інше, але дивіться, а ще раз, нема тої ницісті або брехні, на яку б не пішла Безугла по команді своїх господарів. Тому я зараз вам продемонструю, як на цьому кейсі вона бере трохи тої правди, додає брехні і як вона маніпулює. Так, по-перше, коли я виклав оцю цю інформацію, Мар'яша, якій є завдання мочити генералів, тихенько поцюпила скрин з нагородою, яку захоче започаткувати Сирський, і написала допис. Але от коли вона вирішила не зупинятися і звернулася до своєї улюбленої манери брехні та маніпуляції, то вона перебільшила себе. Чи поясню, про що йде мова? Ну, те, що вона взяла історію про те, що розігнали відділ. Так, раніше у Страткомі при Валерії Залужному був відділ геральдики. Його розформували, це правда. Сирський прийшов і зразу сказав, цей відділ нам не потрібен, нам потрібна піхота. І, до речі, якісних фахівців відправили в піхоту, це теж правда, але про те, що хтось відмовився якось виконувати наказ Сирського, такого не було взагалі. Нікого, ну, але вона це вигадала. І Безуглій здалося замало, що розігнали цей відділ, і вона вирішила вигадати міф, що геральдістів розформували через те, що вони героїчно відмовилися створювати той знак з барсом, ще й в сріблі. Ну що ж їй так то срібло? От її так бентежить. Так от, я поспілкувався з хлопцями з того відділу, вони рогочуть цієї історії, тому що це суцільна маячня, і вони кажуть, що Мар'яна вигадує або просто каже те, що їй кажуть її куратори. Це дуже яскраво і наглядно демонструє технологію, якою користуються, коли торпедують військових. Маніпуляція та брехня фактично вірні помічники тих, хто системно займається дискредитацією військових і хто сіє зневіру. Але мені цікаво, а росіяни задоволені цією історією? Бо розповіді про те, що хтось в армії щось відмовився виконувати, і за це його покарали, дуже добре розповсюджуються в Росії, а з Росії перетікають вже в Україну знову і розповсюджуються тут, як вже не версія, а суцільна правда від Безуглої. Правдоруб, правдолюб, яка бреше, як ми бачимо. До речі, зверніть увагу, як вона технологічно приплела до цього тексту Залужного. А все чому? Тому що їй дають такі завдання – атакувати Залужного і далі. І давайте відверто скажемо, вона це робить, але вона ж не невинна овця. Вона пише те або викладає те, що їй пишуть, тому що погоджується. Без її згоди це б не вийшло. А далі саме думайте, чи варто довіряти Безуглі як джерелу інформації. І, знаєте, це ж не перший випадок. Давайте я зразу другий покажу. З DeepState, який підняв хайп на неймовірну висоту. А відбулася подія, яка, ну, відверто, відверто розірвала інформаційний простір. Мар'яша Безугла повідомила, що Сирський хоче DeepState відправити у піхоту. Мобілізувати і відправити у піхоту. Почнемо з того, що DeepState – це дійсно дуже корисний для України онлайн-проект бойових карт, який показує, що відбувається на фронті і об'єктивно інформує українців. Далі що відбулося? DeepState в декілька днів тому відобразив на карті, що населений пункт, село Макарівка Донецької області майже повністю оточено. А при цьому сам канал нічого не писав про те, що там в оточенні знаходиться гарнізон, що хлопців кинули або ще що. Нічого не було. Це чомусь підняли тему якісь блогери. Далі, ОСУВ Хортиця робить заяву про те, що інформація про оточення в підрозділі в Сил оборони України в селі Макарівка на Времівському напрямку не відповідає дійсності. Далі Мар'яна, ні, не так, Мар'яна пише свій допис, так, а потім колектив каналу DeepState, ґрунтуючись, це ж зрозуміло, на дописі Мар'яни робить заяву. На жаль, не всім головкомам подобається правда, і це прикро. Тому що саме слуга народу Мар'яна Безугла, хоча якого народу? Слуга Офіса президента і тих, хто хоче дискредитувати військових, зробила заяву, що Сирський замість стабілізації оборони почав наступ на команду DeepState і що команду каналу хочуть негайно мобілізувати, відправити на фронт, щоб не чути правду.
Ще раз, DeepState нічого не писав. Ще раз, а Мар'яна вже прив'язує, але найцікавіше навіть не це. Я поговорив з деякими людьми в Генштабі, які, ну, відверто мої джерела інформації. Як бачите, вони ж мені дають цю інформацію про нагородний знак і про все інше. Ні. Ніхто нікого не планує відправляти. І мені це підтвердили. Більше того, я не є симпатиком Сирського по багатьох причинах. І тому, що він виконує завдання по мені, які дають йому Офіс президента, і тому, що я знаю, як він про мене відгукується, і тому, що вибішує те, що я вказую на його помилки, а він взагалі нікого не любить, ані мене, ані Бутусова, ані інших, ані DeepState. Але мені гарантовано сказали, що він нічого в бік DeepState не планував. Взагалі. Тому в мене велике запитання. А навіщо Мар'яна знову розповсюдила неправдиву інформацію? Ви бачите, бере трохи правди, додає багато брехні і маніпулює. І отут найцікавіше, що ми знову бачимо, як Мар'яна дискредитує наших військових, як Мар'яна стравлює військових з цивільними, тому що велика кількість людей каже, що відбувається. DeepState розповів про те, що село в оточенні, а їх за це в піхоту і на нуль. Але цього не було. DeepState не розповідав про те, що якісь військові в оточенні, це перше. Мар'яна це припрала, збрехала про думку головкома. І далі, найцікавіше, приплела сюди ще й Залужного, як завжди. Вона завсюди приплетає Залужного, ну, тому що ми ж пам'ятаємо, хто врятував Україну. Мар'яна Безугла, не Залужний. Ми ж пам'ятаємо, хто зупинив наступ росіян. Мар'яна Безугла, не Залужний. Ми ж пам'ятаємо, хто дав відсіч наступаючим ордам і не дав впасти Києву. Це ж Мар'яна Безугла перекинула під Київ 72-гу бригаду, а не Залужний. Ні? Все ж таки Залужний, але гавкає саме Мар'яна. І тут я не можу не сказати дуже цікавий момент. Хтось з військових дуже влучно і смачно сказав про Безуглу, що у 2022 році вона вимагала дозволити офіцерам розстрілювати солдатів. Пам'ятаєте її законопроект, який вона подала для того, щоб солдатів офіцери розстрілювали без суда і слідства? Я був тоді в окопі, і я пам'ятаю, як ми обговорювали це, що таке, що будь-хто може розстріляти просто тому, що хтось комусь не сподобався. А Мар'яна це і хотіла. Вона хотіла внутрішній розбрат між офіцерами і солдатами. Це вона зробила. Так от, цей військовий сказав дуже вірно. У 2022-му вона вимагала дозволити офіцерам розстрілювати солдатів. А в 24-му році вона вимагає дозволити солдатам розстрілювати офіцерів. І навіть не вимагає, вона хоче, щоб це відбувалося через недовіру до офіцерів, через дискредитацію генералітету, через те, що от ми бачимо, як вона бреше і маніпулює. Скоріш за все, це і є мета тих, хто використовує Безуглу. Дискредитація, системна дискредитація ЗСУ та внесення розбрату. І все це через брехню та маніпуляцію, як і в цих двох випадках, про які я розповів. Знаєте, все це говорить тільки про одне. Ті, хто керують Мар'яною, вважають, що вона як дрон має тільки один пульт, який в Офісі президента. Але Мар'яна, яка жила на каналах Медведчука, хочу нагадати, коли вони працювали раніше, до повномасштабного вторгнення, може мати інший пульт. Цікаво, чи має вона вже Героя Росії, чи може іншу нагороду. З часом, сподіваюсь, дізнаємось. Це тільки припущення, але щось мені підказує, що воно може мати підґрунтя. Бо інакше ми б не бачили системної брехні, яка шкодить Збройним силам України і дискредитує українських офіцерів. Уважно слідкуйте за тим, що відбувається. І пам'ятайте, тільки вам обирати, яке джерело інформації використовувати, те, яке наповнено кришталевою правдою, або те, яке наповнено брехливим лайном. Ви споживаєте самостійно. Тому думайте і робіть вибір. І не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, поширювати відео, підписуватись і по бажанню, якщо є таке бажання, ставайте спонсором каналу. На головній сторінці є така кнопка «Стати спонсором». Цю функцію надає YouTube. Заходьте, тицяйте на цю кнопку, ставайте спонсором каналу. Так ви зможете підтримати канал, допомогти йому залишатися незалежним, проявити свою лояльність, а ще як бонус ви зможете подратувати Офіс президента, який ненавидить момент, коли люди підтримують незалежні канали. Чомусь це вибішує наших опешничків. І Мар'яну, до речі, теж. Тому робіть свій вибір, допомагайте каналу. Дякую, що подивилися. Тримаємося. Все буде Україна. Па-па.